Вітаємо з TMC. Думаєте, куди інвестувати? Ми допоможемо швидко, зручно і надійно розібратися в інвестиціях і примножувати свій капітал любого розміру – 10, 100 чи 1000 доларів. У всіх є мрії, пов'язані з фінансами: будинок, машина, свобода, спокій і стабільність для себе та близьких. Але заробляти на одній роботі і накопичувати на це дуже складно, а інколи майже неможливо. Без правильного підходу ваші гроші просто знецінюються. Але вихід є: інвестиції. І не ті, що пропонують шахраї в інтернеті, піраміди, фейкові сайти чи обіцянки швидких грошей. Ми говоримо про офіційні перевірені інструменти, ринки цінних паперів США, Європи, України, нерухомість та інші активи, якими користуються мільйони людей по всьому світу. Тепер це доступно і українцям. Почати можна лише з 10 доларів. Чому обирають нас? По-перше, ми не беремо ваші гроші. Ви інвестуєте самостійно через власні рахунки в перевірених фінансових установах. Друге, ми допомагаємо комплексно, навчаємо основам інвестування, показуємо, як відрізнити хороші пропозиції від шахрайських, відкрити рахунки де потрібно і не припуститися помилок. Третє, розробляємо персональний інвестиційний план на базі ваших цілей, бажань та профілю інвестора. Четверте, надаємо найбільший перелік перевірених ідей і інструментів в одному зручному місці. І ще даємо найкращу аналітику, щоб ви приймали правильні рішення і рухалися до своїх цілей. Зробіть перший крок до фінансових мрій, станьте клієнтом TMC. Ми підберемо стратегію саме для вас і допоможемо почати вже сьогодні. У наступному відео перегляньте історії наших клієнтів. До зустрічі!